Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за декілька секунд будемо говорити про відділення невідкладної екстреної медичної допомоги. До них потрапляють пацієнти зі швидкої або ж кому потрібна невідкладна допомога. Про те, як працює відділення екстреної медичної допомоги в умовах війни, говоримо з її завідувачкою Іванною Дидик.
Працюємо в інтенсивному режимі, незалежно від того, чи ми сьогодні ургентуємо як лікарня, чи в нас сьогодні планові поступлення. Тобто у нас великий потік пацієнтів є завжди. Від початку війни він залишається стабільно високим, навіть дещо збільшився, оскільки IvanoFrankivsk сам по собі зараз вже збільшився в населенні, є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, військових, поранених, і так само наші мешканці. Щодня у плановий день в середньому звертається 30-40 осіб, в ургенцію зазвичай звертається від 70 до 90 осіб, яких ми госпіталізуємо в нашу лікарню. Відділення наше характеризується тим, що сюди завжди потрапляють пацієнти у важкому стані, часто пацієнти потрапляють з невідомими діагнозами. Для нас завжди це свого роду є якась авантюра, ми ніколи не знаємо, чого очікувати. Для нас це не вже готовий пацієнт, тобто відділення є стресове, відділення з таким незвичайним режимом роботи, у нас стабільно адреналін, стабільно, скажімо, якісь виклики щодня є. Ми ургентуємо цілодобово по урологічних, скажімо, захворюваннях, це пацієнти з нирковими коліками. Часто бувають пацієнти, які можуть втрачати свідомість десь поблизу біля нас, і ми зобов'язані їм надати допомогу. Пацієнти з інфарктами, з інсультами, з тяжкими захворюваннями. Є певні захворювання, які все ж таки притаманні певній віковій категорії, все ж таки старші люди, для них є більш схильними хвороби серцево-судинного захворювання. Але є й молоді пацієнти, інколи з інтоксикаціями, якимись отруєннями, з нирковими коліками. Такі теж є. Війна несла корективи всюди і для всіх. В нашу роботу це не є виключенням. До нас багато потрапляє пацієнтів внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, недавно ми успішно вилікували пацієнтку з внутрішньо переміщену особу, переселенку з Покровська. Пацієнтці було 73 роки. Вона поступала до нас в лікарню швидкою допомогою з інсультом. Лікувалася спочатку в відділенні судинної неврології. Вона інфікувалася коронавірусом, була госпіталізована в тяжкому стані до нас, отримала пневмонію.
Мультидисциплінарно, командною роботою з неврологами, реабілітологами, нашими реаніматологами пацієнтка успішно виписана додому. Спочатку ми теж так думали, що справді ковідний період – це один з найскладніших. Так, це був достатньо складний період, але тоді ми мали справу конкретно з однією нозологією, з однією хворобою. А зараз, на противагу, у нас поступлення пацієнтів з всіма можливими і неможливими захворюваннями. Тобто це теж складно. Ти весь час маєш розуміти, що одне на інше не схоже, одне захворювання на інше не схоже. Тобі постійно потрібно бути в тонусі і до кожного знаходити індивідуальний підхід з огляду на патологію. Порівнювати, напевно, не зможу порівнювати. Кожен період має свою складність, однозначно.
Зараз яка найбільша складність?
Зараз найбільша складність – велика кількість пацієнтів. У нас, напевно, кожен день якісь цікаві випадки у відділенні. Постійно потрапляють якісь пацієнти з цікавими захворюваннями. Інколи ми не знаємо, що це за захворювання, ми шукаємо. А якщо взяти з тих, що найбільше запам'яталося, це жінка 93 років, це було минулого року, вона була в нас з ковідом, ускладнення була в неї пневмонія, неодноразові пневмоторакси, вона мала хірургічні втручання з приводу цих пневмотораксів. Пацієнтка успішно виписана додому, вона майже до машини йшла сама, ну, з допомогою нашої. Інколи так буває, пацієнти потрапляють в безсвідомому стані, важко, можливо, і без родичів, важко зібрати анамнез, що призвів до цього стану. І ми починаємо тоді всі свою роботу, викликаємо консультантів, робимо обов'язково багато обстежень, обов'язково робимо лабораторні обстеження і шукаємо причину цього, чому так зараз є. Тобто не завжди можна вчасно в цю саму секунду сказати, що це є за захворювання. Можна запідозрити, але для цього ми завжди мусимо, як кажуть, мати підтримку з боку консультантів і наших колег, щоб вирішити, що це за захворювання. Зараз у нас в палаті інтенсивної терапії знаходиться молодий чоловік, 38 років, з боковим аміотрофічним склерозом. Це хвороба мотонейронів, коли, скажімо так, починають атрофуватися власні м'язи, вони не працюють. Це грозить, ну, зазвичай ці всі речі вони закінчуються летально. Пацієнт був у нас заінтубований, підключений до апарату штучної вентиляції легень. Він продовжує зараз бути на апараті штучної вентиляції легень, він в повній свідомості. Поки що так.
В нашій роботі, напевно, найважчим чинником є саме втрата пацієнта. Тобто, хто б що не казав, що це робота, рутинні речі, кожного пацієнта ми все одно пропускаємо через себе, бо ми за нього боремося. Вкрай важко і стресово комунікувати з родичами. Тобто люди бувають різні, кожен по-своєму це горе може перенести. І ми маємо бути завжди готові до будь-яких реакцій. Завжди важко повідомляти про втрату пацієнта близьким родичам. Ти завжди маєш очікувати якоїсь певної реакції. Вона зазвичай є завжди сумною, скажімо. Це для нас є найважче. Бути лікарем відділення екстреної невідкладної допомоги – це бути швидким, бути спритним, бути з холодним розумом і робити послідовно всі свої дії, тому що ти вже наперед маєш знати маршрут пацієнта і те, що ти маєш зробити для того, щоб пришвидшити надання йому допомоги і зменшити його перебування в нашому відділенні, відправити його в спеціалізоване відділення. Мій рецепт здоров'я для всіх – це обов'язково мати баланс в душі, гармонію в душі, обов'язково слідкувати за власним здоров'ям, профілактувати його, завжди мати можливість і час для відпочинку, не тільки фізичного, але й психологічного. Всі ми зараз підкошені, скажімо так, ментально, з огляду на ті події, які відбуваються в нашій країні. І завжди не боятися просити про допомогу чи підтримку оточуючих. Це дуже-дуже важливо.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в радіоефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.